На сьогоднішній день ми живемо під час інтернету, технологічний прогрес. Більше бачимо, що є знань, але це не допомагає людям, щоб зрозуміти, що відбувається в нашому світі. І тільки Біблія, вона завжди актуальна. І вона відкриває, що є вершники апокаліпсису. Перший всадник — це лукавий, і він з луком лукаві стріли пускає. Другий всадник — це з мечем, це червоний, який він організовує на землі. Третій — це червоний, це мамона, це багатство. Четвертий — це смерть, і за смертю слідом йде пекло. І потрібно розуміти, як вони працюють, тому що багато людей, вони не можуть розібратися, де біле, де чорне, де істина, де брехня, де люди Божі, а де лжеслужителі. І за цим стоїть перший всадник лукавий, який пускає лукаві стріли. І є, звісно, п'ятий всадник, і це його зброя, це меч, це Слово Боже, це є Ісус. І є велика різниця між луком та мечом. Стрілу ти можеш, ну, навіть не побачити, да? Не зрозуміло, звідкиля вона там появиться і так далі, прилетить. Тому саме це зброя дьявола. Він не відкриває свого обличчя, він лукавий, він не показує свою справжню природу. А є послання Ісуса або Слово Ісуса, і слово, воно як меч, він не ховається, він показує, що біле, що чорне, що від цього будеш благословений, а від цього ти будеш проклятий, що є вузька дорога, а є широка, є воля Божа, а є воля лукавого. І всі люди зустрінуться зі смертю. І запитання тільки в одному: після смерті хто на нас буде чекати? Тому що за смертю там стоїть чи пекло, чи Ісус, тобто третього немає. І нехай дійсно Бог дасть вам благодаті, дасть вам мудрості, щоб ви зробили правильне рішення і слідкували за п'ятим всадником. Це є Ісус Христос, який помер за наші гріхи і дав нам дійсно спасіння та вічне життя. Амінь.